Ось як українці святкують День незалежності України в Англії. Сьогодні ми з хором «Козачка» співаємо в Єйт, куди нас запросили виступити для українців. Це буде суперкамерний концерт, тому ми налаштовані співати і насолоджуватись. Зізнаюсь, я хвилювалась, коли почула, що буду тримати свою партію сама, бо я єдина зі свого голосу буду виступати. Я не професіонал, тому для мене важко співати впевнено, якщо я сама, але коли приїхала на місце, то дізналась, що зі мною все ж таки буде моя партнерка по голосу Іра, і змогла спокійно видихнути. Ми переодягаємось вже на місці, щоб костюми виглядали якнайкраще, і обов'язково робимо вправи для голосу, розігріваємо зв'язки. Також повторюємо пісні і слова до них. Я вважаю, що важливо робити такі концерти і вшановувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Ми почали концерт з гімну, а далі співали веселі пісні і піднімали дух слухачам.
Поберемся, поберемся навесні, поберемся навесні, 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 а за нею козаченько вже не ходить на
Також в програмі були талановиті бандуристки. Я чесно в захваті, як можна навчитись грати на такому інструменті і співати одночасно. В кінці нас пригостили борщем, і чесно, він був один з найкращих, які я пробувала. Підписуйся, тут багато про життя в Англії.